Ви платите Фейсбуку та Інстаграму постійно. Звісно, якщо ви запускаєте рекламні кампанії. Модель монетизації реклами у компанії Meta побудована дуже просто. Якщо ви показуєте рекламу, ви платите. Гроші нараховуються на ваш рахунок за кількість показів вашого рекламного оголошення. Навіть є спеціальний показник CPM, тобто ціна за 1000 показів. Тобто, коли ви запускаєте ваші рекламні кампанії, Facebook чхати хотів на те, чи отримуєте ви заявки, чи переходить хтось з вашого оголошення на сайт, чи є у вас якісь повідомлення вам в Дірект, якщо ви так налаштовували рекламу. Він уже просто рахує грошики. І будьте впевнені, він витратить абсолютно до цента все з вашого денного бюджету. Тож пам'ятайте це перед тим, як запускати вашу рекламу. Ставтеся до неї так, як ставилися б до бікборду, який ви поставили поруч зі своїм офісом. Правда, ви б не взяли б першу ліпшу картинку з інтернету, не написали б там якусь банальність по типу «У нас тут вазони, купуй», і почепили б його на людному місці. Але ж варто розуміти, що рекламу в Фейсбуці і в Інстаграмі можуть побачити набагато більше людей, ніж наш уявний бікборд. Тож перевіряйте ретельно все декілька разів. Чи немає у вас помилок в тексті, чи візуальна складова не затьмарює те, що написано, і чи взагалі зрозуміла ваша пропозиція вашим потенційним клієнтам. Бо як тільки ви запустите рекламу, ви почнете платити.